Тисячі китайців вийшли на вулиці та вимагають відставки їхнього лідера Сі Цзіньпіня. Андрій Дрофа, журналіст, який мешкає у Піднебесній, і наразі він з нами на зв'язку. Андрію, доброго ранку чи доброго дня. Яка зараз година в Китаї?
У нас зараз 1:30.
Можна на вулиці перебувати без маски? І наскільки це дійсно для Китаю? А, вона у вас з собою. Я боюсь, щоб вам нічого не зробили. З сердечком гарненько. Для Китаю це така дуже незвична історія, тим паче, що зараз вже не тільки про цей нульовий ковід, проти нього протестують, а вже і заклики проти Сі Цзіньпіня. І ми знаємо, що дуже часто розпочинається революція з чогось одного і потім іде до іншого. Ось ті протести, які є зараз, наскільки ви вважаєте, вони можуть розвинутися і розростися?
Доброго ранку, Україно! Слава Україні! Гуанчжоу, Пекін, Ченду, Урумчі. Останні 3 дні протестують повсюду, по всьому Китаю. Люди виходять проти нікчемної дійсно політики. Наприклад, є компаунд, один кейс виявлено і закривають весь компаунд.
Угу.
В Гуанчжоу, наприклад, позавчора люди вийшли у одному з районів міста, зламали, знищили забори, приїхала поліція, спецназ, показали тим, що не готові, що їм набридло сидіти на локдаунах без роботи, без заробітку, без бізнесу. А так само вчора у Пекіні вийшли люди масово протестувати. В Урумчі, як ви знаєте, 3 дні тому згоріло 40 людей у будинку через те, що пожежні машини не змогли під'їхати до двору, який був, звичайно, забарикадований парканом.
Угу.
Все це, звичайно, підіймає такий дух протесту у Китаї, чому, як ви сказали, дійсно непритаманна китайська ментальність, але люди виходять і намагаються показати своє обурення і тим самим якось закликати владу. Люди кричать «ні тестам». Ось ви показуєте зараз відео, вони кричать китайською «ні тестам, так свободі». Що не зрозуміло. Позад мене прийому тестів раніше працював цілодобово, зараз, наприклад, до 2-ї години дня лише. Якщо тобі випадково необхідно на завтра мати 24 години тест, ти не можеш просто ввечері його здати, його немає. І тому люди обмежені у виході навіть на роботу. У соціальних мережах висвітлюють, намагаються висвітлювати публікувати відео і таке інше, але китайська влада, звичайно, дуже цензурує всі ці публікації.
Зрозуміло, що коли такі ідуть протести, часто неможливо передбачити, чим все завершиться, і Україна тому так само приклад. Але зрештою, якщо Сі Цзіньпін вирішить їх придушувати, ці протести, силовим методом, як ви думаєте, якою може бути реакція протестуючих?
Ну, вони і так придушують.
Безжально і жорстко просто, абсолютно.
Звичайно, дуже багато відео я сам бачу, як б'ють жінок, якихось протестувальників чоловіків. Чоловіки китайці, як і жінки, вони дуже рішучі і такі, знаєте, якщо бій, то в бій. І вони нападають на поліцейських, на працівників, які в органах профілактики працюють.
Угу.
Якщо продовжиться оце закриття, оці локдауни, і які будуть викликати смерті, відсутність грошей на життя, закриття бізнесів і таке інше, звичайно, я не думаю, що навіть влада справиться з цими бунтами.
Угу. Андрій, а ви самі не боїтеся про це все розповідати? Бо знаємо, що Китай – це теж країна, яка моніторить, що про неї говорить, як до неї ставляться. Тобто вас як думали на цю тему?
Ви знаєте, я нічого не боюся. Насправді я живу тут 5 років, і мені здається, я так багато розповідав українським телеканалам про ковідні обмеження раніше, і в мене і так настільки багато страхів у Китаї, там стосовно віз, стосовно переміщення, стосовно расизму щодо білих, щодо темних людей, африканців у Китаї.
Угу.
І так, країна загалом friendly. І щодо моїх страхів, так само мене лякали і писали в чаті багато повідомлень на початку війни, коли я активно публікував будь-які події, що відбуваються з початком війни.
Угу.
І всі: ой, ні, не роби цього, адже Китай цього не підтримує, це на початку. Але потім, зараз, спілкуючись з будь-яким китайцем, він може сказати лише, що так, ось Америка вам допомагає, але не переконуючи його, що Америка лише допомагає як дружня країна, яка допомагає воєнною технікою і зброєю Україні лише цим.
Угу.
І ніколи не була в нашому домі, ніколи ми не ходили поруч з американцями по дорогах Києва чи інших українських міст.
Так.
то вони розуміють ситуацію агресії Росії.
Андрію, дуже дякую, що доєдналися, докладно пояснили і виправили, якщо ми десь там неправильно розуміли про ситуацію, яка відбувається у Китаї. І дякуємо за вашу роботу. Андрій Дрофа, журналіст України, мешкає у Піднебесній. Говорили про коронавірусні протести в Китаї, які, бачите, вони не вщухають, продовжують люди активно реагувати на політику нульового ковіду, яка просто абсолютно руйнує життя.